З сьомого по одинадцяте жовтня проводиться тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах Івано-Франківської області. Спільно з Тисменицьким районним відділом управління Державної служби надзвичайних ситуацій та районним відділом освіти Тисменицької райдержадміністрації розроблено ряд заходів.
Проводиться акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Дані акції проводити доцільно в зв'язку з тим, що діти ознайомлюються з пожежною технікою, ознайомлюються з роботою рятувальників і е, десь у підсвідомості дітей залишається та е, ота першочергова і десь ті е, заходи запобіжні, які потрібні у побуті. І якраз ці заняття дають, надають ту практичну допомогу для розповсюдження і ознайомлення рятуваль... роботу рятувальників з населенням.
Учні Тисменицької загальноосвітньої школи шостих, сьомих, восьмих класів мали можливість не тільки поспілкуватись з працівниками підрозділу, але й побачити техніку, екіпіровку особового складу.
Нам тут дуже багато цікавого розказують, як вони рятують інших людей, як вони живуть, чим спілкуються, що вони їдять. Це, також вони покажуть нам різні прилади свої. Ну, ще, що я ще можу сказати? Вони нам ніби дозволяють трогати, ніби брати різні предмети в руки, розказують про все.
Та й вчителі в позитиві говорять про такі зустрічі.
Вважаю, що дуже потрібно такі зустрічі проводити, тому що життя наше складається з цілого комплексу небезпек, а от якраз протипожежна служба якраз є одним із тих факторів. І знати дітям дуже багато треба про роботу пожежників, про пожежну безпеку і інші види захисту людей від техногенних, різних непередбачуваних, нестандартних ситуацій. Це нам допомагає ще й в тому, що воно як виховний момент здійснюється замість у школі такої сухої лекції чи бесіди. Ми тут маємо практичні такі, бачимо, приклади і розповідь, власне, пожежників, професіоналів.
Програму тижня знань з основ безпеки життєдіяльності заплановані виїзди працівників даної служби школи району та дитячий садок «Сонечко», що в Тисмениці.